Всім привіт, всіх раді вітати на каналі. Сьогодні їдемо, новий день, нові плани. Їдемо зараз по роботі, а тоді поїдемо, домовимося за зерно. Їдемо домовлятися за зерно, сіли з'їсти морожено, трошечки перекур, поки в нас є хвилинка. Ось такі на природі стульчики, як у нас в Кентукі. Ми тут по цьому ж, як сказати, по цьому малюнку і робили собі такі. Розслабився хоч трошки.
Ну, минутку.
Минутку хоч від цієї роботи.
Нема сильно коли розслаблятися.
Зараз ми заправимося.
Дожилися, да?
Лелеки. В кожному селі є церква, майже в кожному. Справилися ми по роботі, їдемо насчет зерна. Домовились ми по 7 тисяч тона. Ціна гарна, більш-менш. Їдемо зараз, домовимось за машину, щоб зробили нам доставку. Домовилися ми з доставкою, тому чекаємо, машина вже повинна приїхати з зерном. Приїхала машина, зараз будемо розгружати.
А ключі не
Зараз заїде, висипи, все буде добре. Привезли ми, дочекалися машину, зараз розгрузиться, під'їде, підніме, висипе і все буде в нас окей. Ну, вже будемо, як кажуть, з зерном.
Зараз живу.
Да.
Розгрузили.
Ваня, привіт. Будемо в мішки. Де ж мішки взяти? І поставимо, чи висипемо там.
Сьогодні ми приїхали копати картошку до нашої бабушки Маші.
Да, Аліки рядків не бачиш.
Картошка в нас така собі. Ні, ну урожай і непоганий. Це в нас сорт Пікассо.
Трохи рядки загортай, Олег.
Їсти хватить.
Бо це ж його.
Тут її небагато. Дві гіночки. Нам треба викопати дві гінки і все. А то в нас пізній сорт, слав'янка, вона ще її рано копати. Ще ми її будемо пізніше, ще раз приїдемо.
Зараза поїла картоплю.
Ось так працюємо. Приїхали жужиком, на жужик тоді погрузимо і поїдемо. Оце із двох гінок ми накопали 8 мішечків. 7, а один мішечок дрібненької. Непогано. Їсти буде що. Зараз грузимо на жужика і веземо до хати. Грузимося.
Ну, вони попадають. Денис його не вдержить.
Бабуся за рулем за жужиком. Викопали картошку, хлопці. Бухнули. Баба їх везе додому. Нравиться?
Все, привезла бабуся хлопців до хати. У двір заїдуть самі. <laughs> Ну як їхати?
Бомба.
Бомба? Сьогодні ми нашим поросяткам повторили сердосан і зразу покастрірували їх. Тому вони лежать розстроєні трошки, ну але все добре. Тепер вже залишиться їм тільки перед одлучкою зробити ще раз залізо.
Тут так совпало, що цим поросяткам також ми покупірували хвостики, прокололи залізо, зубки скусили їм і заодно сердосан покололи. Ці теж вже покастрірували, почуваються добре, бігають. Ну, зробили одну процедуру всім, можна сказати, все зробили. Тепер вже ці будуть сидіти до одлучки. Будемо відлучати їх у місяць. Але все добре. Тиха година настала. Відпочивають. Вже цих поросяток ми залишили собі. Зараз я ось дам маленьким предстарт, і вони потихеньку будуть пробувати його вже їсти. Вони з мамкою під'їдають, тому, думаю, будемо вже зараз привчати. Це їм тільки 2 неділі, але вже будемо привчати їх до предстарта. На день ми лампу виключаємо. Жарко, поросятка сплять ось так. Все в них хорошо. Все, хай відпочивають, а ми йдемо працювати далі. Іду на город, хочу вибрати якийсь огірочок на салат, але огірки в нас вже згоріли. Совсем. Може, ще щось знайду. Посох зовсім він, можна сказати. Ось вибрала собі якихось 5 штук на салат. Ще подивимось помідор. Що тут? Зелений є, спілих нема тут. Ніхто їх не пасинкував, тому їх так і нема. Одне листя. Знайшла такий помідор і не можу одірвати. Ай, вирвала з зеленим. Ну нічого. І рядом ось ще один.
І ще ось отакий знайшла один. Вийшло ще й два помідора, що знайшла. Чомусь, як є ці огірки, то їх не хочеться ні рвати, ні їсти. Тільки немає, так і ходиш шукаєш, а може один десь ще є. Ось таке я навибирала. Підемо зробимо салатику. Ще в нас уже спіє виноград, але чомусь нерівномірно.
Боліє, на бризкать було.
Бризкать треба.
Було б, да.
І тут також. Ми вже рвемо спілі бубки потрошки, а те спіє. Ну, все треба обробляти хімією. Тут у нас також спіє вже виноград, але урожай слабий, тому що все померзло, дуже слабо. Ось тут трошки кращий в нас, але це сорт білий, пізній, він ще зелений, тому він не так померз, як той синій. І ще в нас є виноград. Ось такий гарний, довгенький. Це теж пізній сорт. Тому він і не померз, він є. Такі грони великі. І тут є. Ну, будемо у вересні його їсти. Він на вересень якраз доспіває. Вибрали відро помідор ще сьогодні. Зараз щось будемо їм робити. І хочемо спробувати кавунчика вибрати. Ну і що він каже, стукаєш? Ну, цей маленький в нас тут є. І там є, і воно є слабо, і тут ось є. Рви, будемо пробувати. О, який гарний. Важкенький. Гарні помідорчики.
Друзі, ну що ще можна сказати? Задоволені, що купили зерно і привезли ми його. Уже ми, наче як наші поросятка забезпечені кормом. Картоплю викопали майже всю, залишилось трошки. Ну, треба і відпочивати. Уже дідушка трошки відпочиває, Дениска також з ним. Ну, а бабуся ще поп'є кави і з новими <laughs> силами буде працювати далі. Робота, як завжди, знаходиться, то одне, то друге. Ну, а так, всім пока, до зустрічі на каналі.